Доброго дня! В цьому відео розглянемо, як легко ввести розміри деталей через таблицю Excel. Для цього входимо в свій кабінет Даск on-line. Натискаємо «Створити проект», потім вибираємо «Імпорт проекту», де в правому верхньому кутку є таблиця Excel. Скачуємо її на робочий стіл. Відкриваємо і вводимо нижче деталювання по шаблону. Тут є назва деталі, довжина, крайкування дві рисочки – це дві сторони, ширина і також крайкування, товщина, кількість деталей і назва проекту. При виборі назви проекту краще знати номер від виробника, так легше знаходити через пошук. Введу ще декілька. Зберігаємо. Після того, як ми ввели всі потрібні розміри, переходимо знову в свій кабінет і вибираємо потрібний нам матеріал. Знаходимо матеріал, також я виберу крайку рекомендовану. Повертаємося назад. Для того, щоб завантажити файл Excel, натискаємо на головній панелі плюс, Імпорт проекту і вибираємо наш файл, де ми вводили розміри. Завантажити. Тут необхідно замінити матеріал. Замінюємо Д С П, те, яке ми вибрали, а також крайку. Наші розміри завантажились. Тепер можна робити розкрій.
І підтверджуємо проєкт через кошик. Якщо виникли якісь питання, пишіть в коментарі, з радістю відповім.